Привіт! Сьогодні продовжуємо займатися. Е, У прошлому відео, ну це вчора <laughs> майже було, е, показував, як я починав косити оцю ділянку. Пиляти, як я сказав, ось цей сливняк тут дуже мілкого було багато. І подивіться, що тут робиться. Тут загрібати і, і загрібати. Там он гілок хватає, бачите? Ось. І знову зараз будемо пиляти. Пиляти, бачите? Пиляти. Пиляти далі. Вон там. Скільки? Скільки тут іще поросло. А ми тут, схоже, два роки навіть не косили. Вже які поросло, бачите? Ну, будуть чагарники, як там у нас в лісочку далі. І ось там знизу також це все треба все покосити. Тут у нас то як більш-менш на низу я все робив і потрібно це покосити. А там зверху зараз також вам покажу. Ось. Ну, оце, оцей пагорб я не знаю. Вон там також, дивіться, скільки наросло. Всього його також треба позрізати. Ось у нас оце був окремий інший заїзд. Там шлагбаум, а тут більш пологий, бачите? І сюди, коли ми будувалися, сюди заїжджали великі машини, самоскиди і привозили нам ось туди, і там пісок і щебінь ось там у нас було. І вже будівництво закінчилось. Але якщо щось зараз заказати, то потрібно це все мені скосити. Так що, можливо, я почну навіть не ось там внизу, а прокошу оце все. Тут не косилось два роки. Також поросло вже дуже сильно. Ну, ось такі у нас справи. Площа тут дуже велика. І якщо хочеться, щоб вона більш-менш виглядала нормально, то приходиться працювати, а без цього ніяк не буде. Ось тут, бачите, гілки попадали. Ну, далі я покошу. Бачите, що, що робиться.
Покошу, поприбираю, там сухого багато, позрізаю. Цей заїзд, що показував, він починається отсюда. Ось у нас головний заїзд, шлагбаум, як бачите, і оцей заїзд, і він заріс два роки, нічого не косилось. І я почну зверху. Прокошу його, а потім буду спускатись донизу. Ну, це не так скоро робиться, кілька днів, а потім загрібати, а потім вивозити і так далі, і тому подібне. Ну, почнемо звідси. Ну, ще буду все показувати. Трішки стомився, сів перепочити. Погода сьогодні гарна, сонечко, як бачите. І щоб не сидіти <laughs> так без толку, ну, хвилин десять я перепочину і далі пойду працювати. Е, вирішив з вами поділитися історією, такою інформацією. Е, я ж все-таки, можна сказати, хоч якийсь, але блогер. Ну і цікавлюсь же іншими блогерами, відео, що там люди інші знімають, про що. І в рекомендаціях же підкидує різні відео. І одне відео мене зацікавило. Е, я його подивився. Ну, ви знаєте, не повірив, можна сказати. Ну так, подібних є, але потім <laughs> через деякий час подумав, рішив спробувати, ну, ризикнути. Як кажуть, хто не ризикує, той, ну, продовження прислів'я ви знаєте. Е, Подивився ще раз уважно, що потрібно і як. Ну і вирішив, ну, п'ятсот гривень я закинув. І десь біля години, ну, там потрібно чекати. Десь щось чекати, не зразу так. Дві тисячі. Ну, це дуже непогано. І я не надіявся, що щось вийде, але все вийшло. Чуть пізніше я спробую <laughs> ще раз, а чому б і ні. Кому зацікавила ця інформація, посилання я оставлю і в описі, і в закріпленому коментарі. Можете перейти. Якщо захочете спробувати, ну, потім обов'язково напишіть в коментарях, а як у вас вийшло. Але там не просто так. Так просто воно не працює. Там у цьому відео розказано, потрібна деяка стратегія. Вона там проста. Але якщо так не робити, то ви нічого не отримуєте. Потрібно <laughs> робити так, як там сказано. Я так і робив. Ну ось так. Ну, а далі я пішов працювати. У мене там ще роботи хватає. Привіт! А сьогодні ми продовжуємо наше полювання. Тільки сьогодні буде не на камінці, а полювання на що?
На проліски.
На проліски. Віта там.
Не на підсніжники, ні.
Ні. А у нас там є підсніжники, ми їх розсадили. Ми ж їх не, не на продаж, а ми їх садимо в себе.
Ні, просто. Ой, мати мачуха розквітла.
Де?
Глянь.
Де?
Глянь.
Та то кульбабка!
Жовтенький. Ні, це мати й мачуха.
Блін, то кульбабка.
Це мати й мачуха. Сам ти кульбабка.
<laughs> Я ні хріна не розумію. Так що ось так. Сьогодні йдемо на полювання за, як ти ще раз сказала?
Проліски.
За пролісками. Віта хоче в себе посадити. Ну, наберемо. Зараз дійдемо, вона там.
У нас уже традиція. Кожна весна ми йдемо за пролісками.
Да. І у нас отут в цих хащах є проліски. Ну, зараз он відерце взяли. Віта там лопатку несе. І зараз.
Ну, то я вирішила, така ідея в мене в голову прийшла, там у вишняку нашому, між вишнями, насадити, хай розмножуються. Весною дуже гарно, як вони квітнуть. Ті я порозсаджувала там, біля яблуні. А тут ми ввечері сиділа і думала, стоп, а чому ж мені б не зробити? Я у багатьох так бачила, так гарно квітнуть. Там у хащі вже то пусті, пусті двори, які давно вже, і там вони ростуть, значить і в нас будуть рости. Я туди ще нарцисів розсаджу, дивись, був пад.
Та я чуть не впав зараз.
Віта каже, що ти знімаєш, ти ж не бачиш, знімаєш.
Так я ж дивлюся, щоб ти була в кадрі. <laughs> Ось так.
Все.
Себе не знімаю.
Пішли.
Ну, от. Так, ідемо, зараз ми дійдемо до місця, де вони є, і покажемо ще, як будемо копати. Вон дивіться, які тут зарослі. Віта там пробиралась, вона вже пробралася вперед, а я за нею. Бля! Ах! Ну, буде ось таке на відео. Перечепився, блін. Перечепився. І, і Маруська за нами ж ув'язалася, блін. От. Ось такі тут хащі джунглі, можна сказати. Бачите, що тут робиться. Вибрались через ці джунглі. Вон там Маруська ходить. Ми якщо далі кудись ідемо, то е, її закриваємо до хати, то що вона за нами ув'язується. І колись так ув'язалася на поле, як ходили. А потім майже дві неділі її не було вдома. Мишей, похоже, по полям сподобалось їй, ловила. Тому, ну, ми тут близько.
Мабуть, ми ранувато прийшли.
Що, Віта каже, що рановато, нема ще?
Ну, зараз зайдемо туди, глянемо. Ну, тому що в нас на сонці, то вони вже давно мабуть.
Ну да, а тут тінь.
Хоча ниряв є вже.
Ряст є. Ай.
Ой, ні, є.
Є?
Да, тільки гілки. Виходь, виходь оттуда. Туди виходь. Вон туди, сюди я не знаю.
Отуди за кіцькою.
Там упали дерева.
Вон тут щось є. Синеньке. Ось. Ось. І там іще, і там є.
То фіалки, Коля.
А, то фіалки.
Повики такі. Скільки років живеш у селі,
А, о, о, ось, ось не фіалки. Оце, оце.
то ряст.
Оце, оце, оце схоже. Оце ряст. Оце воно. Що, Маруся? Ось такі у нас тут зарослі. Такі хащі. Ось такий ландшафт. Дивіться, бачите, дерева попадали. Зовсім.
Фазани побігли.
І фазани.
Ні, вони просто тут живуть. Їм тут ніхто не мішає, тому що тут ніхто не города.
Да, ти ви ж бачите. О, о, ось тут можна накоп...
Я вон туди вниз піду.
накопати. Дивіться. О, якраз є. І там далі ще, схоже, буде більше. Зараз підемо. І Маруся там. Маруся від Віти <laughs> не відходить. Знайшли ми поляну. Дивіться, скільки Тут його. Вон там вся. О, ось тут. Яка поляна. Копай. А я щас піду там, де я перечепився і матюкався, упав. І мій IQOS загубив. Тільки один этот остався. Щас піду шукати. Ось.
Маруся, далеко не ходи, Маруся. Не тікай від нас.
Та вона тут ходить сама по собі. Ну все, піду шукати. Ну, що вам скажу. Піпець. Повний в цих джунглях знайти те місце, де я <laughs> перечепився і упав, я не можу. Можливо, я там і був, але мене з кармана більш ніде не могло випасти, а тільки там. Ну, вже обходив оцю, оцю всю, оці всі зарослі. Ось, і де ми йшли, вже і так, і так. Ну, я не знайшов. Так що все. Нема в мене <laughs> вже зарядного для IQOS. Ще остався тільки оцей стік. Ну, та не тут. Схоже, десь не тут, тому що я нічого не бачу. Ну все, а Віта там копає. Щас підемо, покажу. Нема, то й нема. Що ж ю? Знайдеш? Не знайдеш. Поки я шукав свій IQOS, <laughs> і без толку.
На.
О, ось Віта вже набрала, дивіться, красу. Зараз буде садити у нас землі трішки набрала, щоб їм було так, як тут. І посадимо. Ну що, пішли назад. Зараз ще з Вітою пі...
Я, я, я хотіла іншою дорогою йти, а ти мені
Е, ну, я кажу, пішли ще разом, може ти е, більш візуально будеш знати, яким шляхом ми йшли. Можливо, знайдемо. Ну, не знайдемо, то, блін, так і буде. Все. IQOS нема. <laughs>
почекай, бо
О, там Віта ще камінці знайшла. Ну, ми тут камінець, ні, то то котачкою ти що.
і ось
Гарні. Це потрібно буде.
я тобі залишу, а ти і ось ще одне.
Да, да, отут лишай, потім ми знаходимо. О, Маруся наша, Маруся наша.
Я її гукаю, вона не відзивається.
Вона ж від нас не відходить. Але не слухає зовсім, їй похріну. Що ти їй кажеш?
Ні, вона не слухає.
Ні-ні-ні, вона сама по собі, ну це ж кіцька, це не собака. <laughs>
Так я тепер не пам'ятаю, де ми виходили. Ми десь сюди виходили.
Я далі отут, де ми заходили, я пам'ятаю, а там далі в чагарниках я не пам'ятаю.
Так.
Все.
Тоже приру... пригоду собі знайшов.
Вона сама знайшлася, <laughs> а не я її знайшов, цю пригоду.
Ну, то що? Все, давай, пішли.
Все, йдемо, йдемо вже назад. Віта знайшла мій IQOS. Дивіться, ось тут у нас дві березки, ми дивилися. Тут і хтось і сік збирався брати і так далі, але тут он даже таке, але соку ніякого немає. І не знаю. І ось. А я тут дивився по дереву, бачите, упав і IQOS, і, і стіки, <laughs> ось воно. Так що знайшлося. А там, де я вже падав, то, то там уже в кармані нічого не було. Ну, все добре. Ну, загубив би, то загубив. Така справа. А тут я ж обходив, дивився на цю березку. От. Нема поки ніякого соку. А, суха зима була і так далі. Не знаю, чи ще не час, чи просто немає. Ну все, йдемо додому. IQOS знайшли. <laughs> Йдемо вперед. Ну, ось такі у нас зарослі тут. Принесли, і Віта вже їх тут розсаджує, висаджує.
Ну.
А, он показує, уже ди... А, а я навіть і не бачив. Дивіться, вона вже ось. Ось яку красу вже тут зробила. Отак. І тут іще є. І тут вона також е, колами такими, да?
Ну да.
Ну.
Воно потім розростеться, як захоче. Ага. Поки до тієї пори, поки ти будеш косити бур'ян.
Щоб я їх не поскошував. <laughs>
Ні, так вони вже переквітнуть і вже все, вони сховаються.
Їх не буде.
Це ж весною, ми ж тут вигребли листя і все. От. А трава підніметься, ти покосиш, їх уже не буде.
А, а, а тут окремо посадила, а це ряст. А як він ще називається?
Так він називається.
Так і називається?
Да.
Ось це дві штучки тільки було, да?
Ну, воно там відкопалося і посадило. Там окремо вон ще посадила.
А це...
Там ще барвінок викопався я.
А, а це...
Барвінок ще посадив.
І барвінок іще був.
Ну, да.
Ну все, тут іще Віта оце досадить.
Ну так, полить ще треба.
Ну, земля ще не суха, так що.
Полить треба, відро набрати води і полить.
<laughs> Та я тобі щас наберу, <laughs> це ж не в цьому проблема.
Яка б не була земля, поливати завжди треба.
Поливати, як посадили, то поливати потрібно. Щас я тобі принесу лійку. Хватить тобі одної?
Хватить.
Хватить. Ну, ось там, ось тут. Ну, якщо хватить, щас я Віті наберу водички. І ось так.
Моя робота робиться, а твоя?
А моя робота також робиться, але у тебе цікавіша робота.
Яка моя цікава?
А яка цікавіша? А косити отам на пагорбах оту траву, хіба так цікаво дивитися?
А.
А, а, а часу дуже до хріна?
У мене творча, а в тебе виробнича.
Так, так, оце це, це більш приємна робота. А там е, ту роботу то потрібно робити, але що? Ну показав, я почав там косити, і що? Комусь цікаво, що я буду там цілий день, а то й два, там площі хватає. Я ще буду косити. І кому цікаво дивитися, як я кошу, пиляю пилкою, <laughs> тому що там парослі є, я ж розказував. Ось так. Ну, це що, цікаво? А ось це, а ось це цікаво. Цікаво.
Дуже.
Так що ти займаєшся більш цікавішою справою. Ну що, я не правий?
Правий, правий. Правий.
Правий. Ну, ось, ой, ой, ось у нас такі справи. І он, дивіться. Ну, Маруся ж не відходить.
Там кавалер прийшов, вигукував.
Від Віти вона не відходить. Вона тут, тут кавалер ходить теж.
Ми його кормимо, годуємо.
Та він тут круглосуточно сидить, блін. Так а толку то, а толку то ето, у нас вона стерилізована.
Не можна ж кавалера.
Він не на ту, не, не ту подружку собі не знайшов. Д- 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 Кажу, чого ти тут, блін, ошиваєшся? Шукай інших подружок. Ні, він ось туди ходить, сюди ходить і сидить. Вона до хати заходить, а він сидить і чекає. Сидить і чекає, хоч ти що хочеш. Ну, хай розбираються. Так, ось така у нас сьогодні дуже гарний день і, схоже, вже пішло тепло. Будемо бачити, і завтра також е, кажуть, що по прогнозу, що буде добрий сонячний день. Ну все.
Цей сюжет е, закінчився, буде інший. Ну і для всіх тих, хто додивився наше відео до кінця, е, хочу ж поділитись нашою, моєю знахідкою, яка допомогла трішки підзаробити. А чому би ні? Ось тут відео. Натискайте, дивіться, там повна інструкція, стратегія дуже проста. Але потрібно ознайомитись. І, можливо, це ваш шанс. Подивитись, буде видно. Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.